Та мені розказувала, що вона переселенка.
Кімната, кімната для впізнання.
Да. Для кого пізнання?
Воно, бачите, один, два, три, чотири для впізнання.
Що це таке? А, я понял.
Ну, садять чотири особи.
Ага.
Тут садять чотири особи і.
Да. Там надо писать. Почему? Там свежий воздух. Поняли? Тут, тут нельзя. Тут знаєте що? Тут гнидники. Подивіться, що робиться. Оце ви всі заходите. Обращайте, будь ласка, внимание. Так от.
Ну, давайте так.
Если оце такий срач. Посмотрите. Ви бачите? Вот это вот. Чого я й спрашиваю? Це комунальна власність. От там в договорах прописано, що вони повинні робити.
Ну, давайте.
Придержувати косметически.
Ні. Юхимович, давайте так.
Да, да.
Запросили, запросили. Все.
Да.
Кімната є, стілець є, стіл є, значить, тут все нормально.
Да, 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 да.
Тут є всі умови громадянину написати заяву.
Да. Да.
Можна ваші документи?
Мої?
Да, і ваші так само. Ну дайте, будь ласка. Положіть, ну не.
Нет, я так само, як ви мені.
Шановний, ну.
Я не шановний. Я не шановний.
Положіть.
Я сказав, як мене.
Положіть, будь ласка, я запишу вас до книги відвідувачів.
Я сказав, як мене звати. Не надо. Да не надо, я не знаю, що ми больні.
Ну.
Ні-ні, це книга відвідувачів
У мене вдома діти.
Це книга
Ви що, не
для того, щоб
відвідувачів.
поняли?
потім, коли у вас
Доставили.
Ви не поняли, що я говорю?
будуть.
Ви візьмете своїми руками до, до моїх, до моїх документів.
Чому не психуйте? Чого ви психуєте? Не психуйте.
Я потім буду в рот і додому вносити всі ці.
Не психуйте.
З моїх рук ви.
Чого ви психуєте?
Я психую.
Що таке? Да. Що трапилось?
А я псих, я псих.
Да?
Да.
То можливо вам швидку викликати?
Викликай сейчас. І за це получиш.
Давайте викликаємо.
Та у нас уже були такі.
Ну, давайте викликаємо швидку вам, що вам погано.
Визови, визови мені. Хто сказав, що мені погано?
Ну.
Хто сказав?
Ну чого ви кричите? Не кричіть.
Ти привикай, привикай, я в цьому районі живу.
Не кричіть. Ну, ж- ну хорошо, живіть.
Я буду тебе кажу, в гость твой буду. Да. Я узнаю, де ти живеш ще.
Ну, а що, якісь претензії до вас маю?
Претензії будуть, будуть претензії.
Ну скажіть, будь ласка, в чому проблема?
Я провірю твою декларацію, провірю, де ти живеш, звідки ти приїхав сюди, в місто, з якого села приїхав, що ти тут борзієш, да, як ти розмовляєш з громадою.
Провірите. Провірите. Все провірите. Провірите. Все про... Все провірите.
одинадцята стаття поліції, що каже?
Все провірите.
Стаття одинадцята поліції, що каже?
Все провірите. Обов'язково.
Да, провірю. Понял, як він каже? Хі отак, хі отак. Насміляється.
Так, ну давайте так. Е, Зараз е, іде запис в книгу прийому громадян, це все законно.
Да. Я ще раз повторюю, в нього він цілий день тут, люди приходять.
Так повинно бути.
Він руки не помив, коли буде мене брати.
Ну це.
Я не знаю, хто йому може передати інфекцію. Ви ж розумієте?
Ну, це ваше право, я ж.
Моє право в тому, що може бути ковід, а може мало ли що.
Чому без маски, якщо ковід?
Без маски?
Одіньте маску.
Хто вам сказав за маску? Кабінет міністрів?
Ну, ма- маску одіньте, ходіть з маскою.
Трактовать может постанову Кабинета министров только Кабинет министров.
То слідчий.
М?
То слідчий так.
Да. Одіньте маску. Йому розказують за руки, а він мені за маску.
Павлович.
Доброго дня.
Доброго дня.
А це ви до мене дзвонили?
Ні, не вам, я вам.
Да. Я узнав ваш голос. Да. Да, я узнав голос.
Де ви проживаєте?
Е, а ми з'ясуємо.
Да. Я напишу вам заяву.
Адреса пишіть.
Хе, прямо такі ухмилки, прямо такі боги. Боги.
Ваші документи, будь ласка.
Тепер ви поняли що-небудь тут? Що це за документ?
Не, не махайте, будь ласка.
Що це за документ? Ви поняли?
Касіянік Юрій
Да, Юрій Юхимович, да.
Юхимович.
Юхимович. Фімін син я.
Касіянік
Да. Юрій Юхимович, да.
Юрій Юхимович.
Юхимович, да. Юхимович. Все уже. Таких нет имен.
Число, місяць, рік народження ваше?
двадцять восьме нуль сьоме тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження.
Угу. Де ви проживаєте?
Місто Кривий Ріг.
Ви в Києві що робите?
А то мої справи. двадцять четверта стаття Закону інформації.
А з чим, до речі, по- а з чим, до речі,
Вам забороняється мені задавати вопроси.
Вулиця.
пов'язано ваше питання,
Вулиця.
А?
що він
Вулиця.
Не чую.
робить в Києві?
Вулиця. Де проживаєте?
Вулиця. тридцять друга стаття напишіть.
Кривий Ріг, далі що вулиця.
Пишіть, я вам говорю, пишіть. тридцять друга стаття, часть втора Конституції.
Відмовляєтесь надавати. Відмовляєтесь надавати місце проживання.
Ви почули, що це? Ви чули? А що це за журнал, коли ви будете продавати? Чисто журнал. Що ви збираєте інформацію?
Я, в якому місті, куди буду передавати журнал обліку доставлених відвідувачів та запрошених.
Да. А ну киньте, киньте мені його туди, з тої сторони, з тої сторони. Він опечатан, він опечатан, печать там стоїть, підшитий він.
Да, все, все
Опечатано.
Покажіть, покажіть.
опечатане, все нормально, не переживайте.
Ні-ні, отам ззаді. Ззаді треба.
Все опечатано.
Показуйте, будь ласка. А як же?
Все опечатано. Будь ласка, бачите?
Да. А чого ви так быстренько это?
Все. Згідно, згідно закону, що ви?
Ну все хорошо. Скільки він у вас храниться і де він храниться у вас після цього? Куди ви будете сливати інформацію? Що ви так спрашуєте, що ми тут робимо і де ми живемо? Ви за нами що будете?
Ну, ви вказуєте якусь не, не, невірну інформацію.
Преследовать будете нас? Я вам вопрос, вам, вам не интересует вам.
Ви ходите по Києві, а даєте
Если вы
Ні, ну
інформацію.
уповноважені, если ви повноважені, ви були офіціальний запит.
просто ви відбираєте. Почекайте. Ви відбираєте заяву, але цікавитесь, що ви робите в Києві.
Да. Да.
Це питання, до речі, недоречне.
А що ви тут робите?
Е, скажіть, е, службу несу. А скажіть, хто, хто, хто з вас буде писати заяву?
Службу, ви, ви робітник, а не служащий.
Чи ви будете?
І я напишу, я
Касян.
А?
напишу. А як же?
Будь ласка.
Да, я вам уже багато що писав.
Ручку, ручку вам надати?
Олівець можете дати. Мені, мені все одно.
Все, сідайте, пишіть.
Да.
Не буду вас більше відволікати.
Я вам дякую. Да.
Хорошо?
На ім'я кого?
Давайте я продиктую шапку начальнику Святошинського.
У вас, у вас нема, тут вона ніхто не пише у вас заяви. Тому що я не бачу у вас тут е, зразків, да?
Зразків?
А що це таке? Що це у вас за кімната тут?
Кімната.
Да. Що це за кімната?
Прийом заявників.
Допросу?
Прийом заявників.
Ні, ні. Допросу кімната. Там у вас рішоточка стоїть, ви подивіться. Ви бачите? І оце от циферки оці стоять. Це хто тут такі?
Бачу, бачу, бачу.
Свідки чи поняті ви приглашаєте їх сюди?
Бачу.
А що ви в нашу цю комнату? Де, де кімната?
Давай, давай, давайте.
Де у вас кімната прийом громадян?
Ось це кімната.
Ні, тут немає образків.
Ось, ось кімната.
Нема ж образцов. Ви що думаєте, до вас сюди завітали такі просто селюки за затуркані, чи що? Усіх селюків, такі як ми, у нас вище образование юридическое.
При чому? При чому? При чому? При чому?
Ви почуєте, що я вам говорю?
Ні, не чую.
Ви сейчас по званию старший лейтенант, а я подполковник.
Ні, не чую.
Ви мене зараз чуєте чи ні? І я таких, як ви, знаєте, куди відправляв?
Ну. І що? Ви мене лякаєте?
Ви чуєте, куди я їх відправляв?
Ви мене лякаєте?
Коли я служив, куди я їх відправляв?
Ви мене лякаєте чи що?
Я вас попереджав, що я в своє время їх садив. Вони сиділи, не взяли в мене вилазить отам, по десять років, по дванадцять сиділи. Ви чули?
А де ви працювали?
Так не, де я, що?
Де ви працювали?
Де я працював? Ви ще узнаєте, де я працював, да.
Да?
В розвідці.
Скажіть. Скажіть.
Да, в розвідці я працював.
Записуйте, я вам продиктую шапку.
Так що я сразу поняв, як ви себе ведете, ви тільки вийшли, ви тільки вийшли, не поздоровались з нами, не привіталися ви і сразу почали буром на нас переть.
Начальнику, начальнику Святошинського, начальнику, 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 начальнику Святошинського управління поліції.
На кого ви прете, а? Що ви собі дозволяєте? А не керівник у вас? У вас начальник?
Ну да.
Що да? Так керівник или начальник?
Нас начальник. Начальнику Святошинського управління поліції.
Начальник, ви поняли, хто це такі? Начальники вони.
<clears throat>
Унітазів, умивальників і всі. Не керівники. Вони не керують цим зданням. А це ще Совєтський Союз, начальники. Хорошо.
Ні, Союзу вже в нас немає.
Немає.
У нас незалежна Україна.
А коли ж у нас... А ну хорошо, такий вопрос. Ви мені скажіть, а коли Конституцію прийняли? Верховна Рада. В якому році? Що ви мовчите? Ну от ви поліцейський, старший лейтенант, я дивлюсь. Ви скажіть мені, Конституцію прийняли, а проголосили, хорошо.
Записуйте, будете заяву писати, будете, чи не будете? Так.
В якому році проголосили Конституцію?
А, я не на екзамені, шановний.
Україну. Україну.
Зрозуміли? Записуйте, пишіть заяву і все.
Да.
Да.
Я у вас экзамен буду принимать.
Буде.
Да.
Пишіть, пишіть.
Да. А що ж він пішов? Здравствуйте, Україна, город Кривой Рог. Продолжение. Київ. Ви почули і побачили, для чого нужна поліція.
Я йому задав вопрос, коли прийняли Конституцію. Що він відповів? Я не на екзаменах. Що я йому задав вопрос? Він сказав, що розвалився, немає вже Совєтського Союзу. Ви поняли? Нема Совєтського Союзу, ну вони в приміщеннях сидять Совєтського Союзу. Ви бачили, яка комната? Комната для допросів. Бачили, стояли цифри і решетка. Я спитав, а де комната для посетителей, громадян, прийомна, де должны висіти бланки, як правильно писать заявление. И вообще не должен принимать заяву черговий, а це должен робити спеціально чоловік з канцелярії, який реєструє в журналі. Так вот, почему і чому поліція не займається цими ділами ніякими? Потому що не було команди з Кабміна. Почему я говорю Кабмін? Кабмін займається не своїми справами. Ви поняли? Чим Кабмін должен займатися? Він виносить якісь там постанови, а постанови він не должен виносити. Кабмін. За маски, за границі пересічення. Це не їхні функції. Він не відноситься до цих всіх СБУшників, ТЦКшників. Кабмін сам трактує, він тільки може предложити щось зробити. А місцеві самоврядування вже рішають себе на сесіях. Так от, чим займається Кабмін і що це таке? Вот эти вот структуры, поліція, начальство їхнє, як він сказав, начальники, подчиняються Кабміну. Ви почули? Потому что он министр у них там есть. Министерство Кабинета министров. Ви чули? Ви правильно. А эти всі, вони не уповноважені. Вони не є юридичні лица, потому що вони є вольнонайомні. Він прийшов на роботу і пішов. Для того, щоб він виконував якісь свої повноваження, його повинні признати Як відповідальний. Подписи ставить. Ну, там є таке в реєстрі, чим він должен займатися. Так от, чим займається Кабмін? Кабмін України, як найвищий орган виконавчої влади, відповідає за здійснення внутрішньої та зовнішньої політики. Ви чуєте? Забезпечення державного суверенітету та економічної самостійної розробку та виконування програм соціально-економічних, научно-технічних, культурного розвитку, а також за охорону довкілля, ви чуєте сейчас, смотрите внимательно, а також за охорону довкілля та природокористування. Оці всі смітники і всю херню. Кабмін з лопатами вийшли, блядь, і поубирали, якщо ви там займаєтесь херньою. Ладно. Він також розробляє та виконує державний бюджет, предлагає, розробляє і подає. А Верховна Рада приймає. Ви поняли? Як інститут який-то. Кабмін розробляє, щось там посиділи, забухали, спустилися вниз, у них там є столова, я там був. Вони по сто п'ятдесят випили, не їдять вони. По кусочку лимона закусили і пошли. Я сам лично це бачив. Потім він також розробляє та виконує державний бюджет, керує державним, ви чуєте? Керує державним майном. Ви поняли, яким майном? Державним, якщо воно в нього є, це майно. Ну в нього його нема. Ми знаходились в комунальній власності. Самоврядування. Це наше майно. Це не державне майно. Почему я вам тоді казав? За оренду треба платити не одну гривню. І ми повинні це перевірити. Так, дивіться. Потім захист прав громадян, національної безпеки та співпрацює з іншими органами виконавчої влади. Співпрацює він. Що я вам казав? Він щось розробив і подав на самоврядування і каже, будь ласка, от наш інститут зробив то-то, то-то, може, це вам пригодиться. А сесія горсовета чи района каже, слышь, пошли нахер, у нас свой інститут есть. Громади. Громади хочуть оце, а не те, що ви нам предлагаєте.
Основні напрямки діяльності Кабміну. Слушайте. Економічна сфера. Ви поняли? Соціальна сфера. Екологія та безпека. Вот хто мусор зробив. Вони повинні вигрібати Кабміни. Державне управління. А вони що там роблять? Кабміни. За границю вони їхать. Якісь закони вони там, блядь, создають. То сделать, це сделать, ничего. Це не закон. дев'яносто друга стаття Конституції. Верховна Рада. Ви почули чи ні? Уривки. Потому що там коментатори пишуть, це оті криси подколодні. Я ж читаю, я ж дивлюся. Ви чули? Криси подколодні. Що, ми вам заважаємо грабить громади? Не було такого і не буде. Е, народ, внимательно слухайте, що я кажу. Кабінет міністрів. Траткує тільки він. Він оце сказав і сам для себе він там этот. Все, це не, це не закон. Некоторые, от кабінет міністрів там. Слушай ти, я б сказав матюком сейчас. Так що, ви поняли, оці всі здання. Так як він сказав, що нема Совєтського Союзу, тоді дай мені бумагу, що тобі передали прийомоздаточний акт. Ти не вповноважен, да? І ти не вповноважен був казати за Совєтський Союз, за Україну. Ти вольнонайомний. Поняв? Менти. А вам, господа, пани, товарищи, як хочете вибирайте, потому що некоторые там крысы такі, знаєте, бивші, ну, ладно, дивимося продолжение. Хто должен і що должен делать. І як ми з адвокатом Владимиром Павловичем Поймали мусоров там, де вони не должны були знаходитися на території громади, де вони чеки, пачку чека ви побачите, осіх штрафів. Це я для тих, які платять їм, дають взятку. У нас кримінальний кодекс каже, що хто дає, хто бере. Всіх під одну гребенку. Так от, коли ви платите по- за постанови і за протокольщики, оце називається корупція. Всім до нових встреч. Прекращайте воювати. Всі прекращайте воювати. І ті, і ці. Потому что там некоторые задают вопросы. Так вот, если ты не в курсе, що у нас війна іде і там, і тут, ну вийди на вулицю, подивися. На кладбище сходи. Всім хорошого настроения.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.